Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за найяскравішою зіркою в нашому житті – за сонцем. Сонце – це величезний вогняний м'яч, який світить удень і дарує нам тепло та світло. Без сонця на землі не було б життя, адже воно зігріває нашу землю і допомагає рослинам рости, створюючи кисень, яким ми дихаємо. Діти, сонечко, як і всі зірки в космосі, народилося з величезної хмари газу та пилу. І ось так з'явилося наше сонце, величезна зірка, яка світить та дарує життя. Кожного ранку сонце зіходить, освітлюючи наш день, і кожного вечора воно сідає, роблячи місце для нічного неба, повного зірок. Сонце не тільки допомагає нам визначити час, але й впливає на погоду та клімат на землі. Хоча сонце здається нам величезним у порівнянні з деякими іншими зірками у космосі, воно насправді середнього розміру. Тож, діти, кожного разу, коли ви бачите сонце в небі, згадуйте про всі чудові речі, які воно робить. До нової зустрічі!